Так, їмо десерт. Ну.
Щось наполовину живий він. Свіжі чи морожені вишні, чи що там внизу попали.
Дід, ти їж і смакуй. Не ти вгадуєш, що там, все одно не вгадаєш.
А я?
О, твоє діло їсти. Такий гарний десерт. О, ти боїшся його наче.
Що це я боюся?
Ань. О, поїдання десерту.
А це що, холодець?
Да, курячий.
Чи той холодець? Кисіль. Чи що?
А ну ще шедевр якийсь.
Не, ну оце що?
Скажи.
Кисіль.
Та яка тобі розниця? Де ти придумуєш таке, що й нема такого, то ти.
Ну воно похоже, да.
Воно ні на що не похоже. Воно похоже на десерт крутий. А ти розказуєш таке.
Прям крутий.
Дід небелиці якісь розказує. От так. Твоє діло поїдать його, а не розказувати, що там ти бачиш. Ось дід, получай задоволення.
Ага.
Ань, є десертик. Ну, ань, є десертик.
Ага. <laughs>
Да-да, дід. Вистачить тобі чи ще одного?
Не, хвата.
Хватить. Ото. Давай, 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 дід. О, тяжола в тебе робота. Ну, ти потрудися, потрудися. Щас підеш одроблять десерт. А.
Що таке?
Я замість тебе буду акать.
Акай, екай.
Помагать тобі буду, бо ти не вмієш так.
Не.
О, ага.
Ага.
М.
Ага.
М.
Мукай, мукай.
Як же ж воно смачно.
Вже нема.
Ну, ап. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце смакота, да, дід?
Да.
Каже, побільше б такої, побільшу ложку, якби.
Ну.
Так, ну, дід, смачного тобі.
А це стаканчик твій для розсади.
Да, оближеш його хорошо.